Хотів би сказати ще раз, слава Богу, браті і сестри. Знаєте, перед нами заповідь Господня. Я так собі роздумав, думаю, знаєте, Слово Господнє говорить, що Господь Духом Святим перед нами. Але сьогодні хочу сказати більше. Сьогодні Він перед нас і тілом. Тіло не таке сьогодні, як моє, фізичне, але таке, яке Він заповів. В хлібові закладена плоть Його, плід виноградний – це кров Його. Тобто, знаєте, часто ми в деяких речах не розбираємося. Но Слово Господнє говорить, що хліб і плід виноградний, він символізує тіло самого Ісуса Христа. Тому хотів би сказати, браття і сестри, що ми сьогодні не тільки перед духовним Богом, але і перед матеріальним, який Він дав, браття і сестри, за нас. Тому хотів би, щоб це зібрання, воно не було таке, знаєте, як сказати, по звичці нашій, формальне. Це особливе зібрання тоді, коли ми в Бозі нуждаємося. І повірте, не тільки сьогодні. Але сьогодні воно величніше. По якій причині? По тій причині, що ми будемо споживати сьогодні. Слово Господнє говорить, що коли ми сходимося, щоб ми роздумували над цим всіма обставинами. Які саме обставини? Знаєте, навколо нас світ складається з матеріального, гріховного, пожадливого світу. Но є Бог і є Його Слово, яке Він заповів нам, браття і сестри, щоб ми в ньому перебували. Якщо ми в ньому не будемо перебувати, світ дуже легко нас відведе. Знаєте, прийшла на пам'ять така одне місце, Слово Господнє, ви пам'ятаєте, були всі учні, і Юда був між ними. Скажіть, що манило Юду? Христос? От як ви думаєте? Скажіть, чи манив Юду Христос? Ну, я б так не сказав би. Через те, що пройшло трохи часу, він вибрав щось важливіше. Розумієте? Був вибраний в число апостолів. Ну, це, знаєте, не міг простий такий якийсь чоловік, правда, туди попасти. Це дванадцять, ну це саме були таких, на яких Господь споглянув. І дивіться, був навіть між дванадцятьма той чоловік, який вибрав щось цінніше. Слово Господнє описує, що це невелика кількість грошей. Ну це, знаєте, якби там якісь захмарні гроші пообіцяли, так, а Слово Господнє говорить за тридцять срібників. Ціна раба. Ну що, ти розживешся на такі гроші? Ну. Але, знаєте, людина полакомилась.
гроші, хтось полакомився на владу, хто на що. Але знаєте, в диявола стільки багато таких всяких своїх речей, дрібних, великих. Хтось купиться на велике, правда, хтось купиться на дрібне. Тому Слово Господнє хоче, щоб ми, нас не було зведено з дороги. Тому що час дуже небезпечний. І повірте, не тільки сьогодні. Навіть коли ходив Христос по землі, також час був дуже небезпечний. Подивіться, одного разу Христос встав, сказав слово, і сто п'ятдесят учнів відійшло від нього. Сказали, та хто може слухати оцю науку? Він говорить про кров свою, що її треба пити, про тіло своє, яке ми маємо їсти. Подивіться, були люди ж також близькі. Між тих дванадцять ще було сто п'ятдесят. І Слово Господнє говорить, одного дня відійшли через те, що вони в Христі щось побачили не то. Що ми, браття і сестри, сьогодні можемо бачити в Христі? Він наш Спаситель, чи він, можливо, той, хто нас виручить в тяжкий момент життя? Можливо, він є той, хто нас має ісцілити. І ми приходимо його зразу, пов'язуємо в долги. Господь, ти мусиш, я тут на твоєму слові скажу. Знаєте, Бог нікому нічого не мусить, хочу ще раз сказати, браті і сестри. Ми йому мусимо. Через те, що Слово Господнє говорить, що Він нас придбав чим? Кров'ю своєю. Тому хай буде імені Його слава. Хочу зачитати пару місць з Писання. Перше місце Євангелія від Івана, буде третій розділ, з шістнадцятого віршика. Всі ви дуже добре його знаєте, хто читає Писання. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Знаєте, тут один віршик, вірніше всі вірші, але я на один віршик хотів би звернути увагу на сімнадцятий, де пише: Бог не послав свого Сина, щоб світ засудити, але щоб світ через нього спасся. Браті і сестри, скажіть, коли Христос прийшов на землю, чи Він мав за що засудити світ, чи ні? От як ви думаєте? Але дивіться, Він тим не скористався. Він не прийшов тоді був судити, але Він прийшов показати свою вічну любов. І сьогодні ця вічна любов, вона до нашого часу донесена. І ми сьогодні згадуємо, браті і сестри, про Його велику любов. Ця любов не просто на словах. Знаєте, сьогодні любов в світі така присутня, Подивився хлопець на дівчину, полюбили вроді би так. Одружилися, пройшло трошки часу. Все, розійшлися. Ви знаєте, в Христа не така любов. Подивіться, його любов до смерті. А можна собі уявити? Оце так любов. Не так я полюбив сьогодні, а завтра якісь обставини повернулись, та розлюбив. Оце присутня в світі така любов. Но в Бога не така любов. Послав свого сина. Скажіть, на який світ він послав? Що зазнав його син в світі? Якого добра, скажіть? З, дити, з дитячих літ був переслідуваний, що в тих яслах, де народився, мусили втікати з таміці. І так все його життя було в переслідуванні. Було три роки часу, де він міг вільно йти, але й то, подивіться, наскільки це життя було. Яке він багатство мав, скажіть. Пам'ятаєте, одного разу прийшли за податок, сказали, ну треба було б, щоб ти заплатив. Він при собі грошей не мав. Каже до одного з учнів, піди, візьми вудку, закинь. І першу рибу, яку зловиш, відкрий рот, візьмеш там гроші. Скажіть, яке багатство його супроводжувало? Сьогодні люди, знаєте, себе забезпечують уютом, добром, всім. Але, знаєте, Слово Господнє говорить, серце де? Якщо ти відданий тому багатству світському, то твоє серце, воно ну, за тяжкі, за тяжчих час якихось випробувань, це серце не буде стійке і воно не буде надійне. Тому я хотів би, браті і сестри, щоб ми оглядали своє життя. Ми перед самим Богом, знаєте, перед яким нічого нема скритого. От знаєте, єдине, перед Богом ніхто нічого не може скрити. Один перед одним, перед пастором ми можемо йому щось не сказати до кінця, правда? Чоловік, чоловік перед жінкою може щось до кінця не сказати. Но перед Богом і не треба, браті і сестри, щоб ви навіть говорили. Він знає абсолютно все. І Слово Господнє говорить, Він прийшов не засудити, но виправдати. І сьогодні ми маємо час, браті і сестри, де ми можемо бути оправдані. Не своїми якимись добрими вчинками. Через те, що Біблія описує, що навіть наші самі добрі вчинки, вони які? Вони не дуже, правда? Ну на що ми розраховуємо? Не раз молимося і просимо, Господи, якщо не кров Твоя свята, якщо не хліб оцей, який я буду споживати, якщо він мене не очистить, я не можу сам очиститись. Ви знаєте, як на, на землі одна боротьба є проти гріха. Це кров Христа. І більш ніякої. Ми самі маємо, знаєте, скільки сили? Дуже мало. Но з Христом, подивіться, люди йшли на муки, на страждання. Ви думаєте, вони такі сильні були? Ні. Аби з ними не було Бога, аби з ними в їхній душі не було вкорінена, вкорінений Христос, вони би не пройшли, вони би зламалися. Пам'ятаєте, учнів Христа тільки зловили. І де учні зразу? І учні зразу хто куди?
Служниця каже до одного з учнів: о, то ти той, що був з Христом. Він каже: ні, жінко, я навіть не знаю, що ти кажеш. Но проходить трохи часу, після мук, після страждань Христа, коли Христос для них відкрився, пам'ятаєте, приходить пророк і каже, отим паском, от, чий той пасок буде зв'язаний і буде засуджений, да, поведуть його. І він каже: браття, не рвіть моєї душі. Каже, куди мав іти, туди піду. Скажіть, що змінилося? Вчора ти був такий, а, а завтра такий. Це, знаєте, коли Бог вас озброїть, коли Бог дасть сили, то людина не буде дивитися ні на що. Тому хай Господь нас укріпить, браття і сестри. Маємо такий дуже добрий час. Для хтось час цей використає для свого підкріплення, для свого зміцнення. А хтось може цей час не використати. І Слово Господнє говорить для чого? Для свого осудження. Тому хотів би, браття і сестри, коли ми будемо виходити з цього місця, щоб ми виходили оправдані, не засуджені, не в злобі, не в якомусь коварстві, якого є сьогодні в світі дуже багато. Кров Христа дана, браття і сестри, нам для того, щоб нас умити і очистити. Тому скористаємося цією нагодою. Ще одне місце я хотів би також нагадати. Воно записано в Євангелії від Матвія, двадцять шостий розділ, шістдесят сьомого віршика. Тоді стали плювати на обличчя йому та бити його по щоках. Інші били його киями і казали: пророкуй нам, Христе, хто тебе вдарив. двадцять третій віршик. А намісник спитав, яке ж він зло зробив? Вони ж почали ще сильніше кричати: нехай він буде розп'ятий. Знаєте, дивлячись на оці коротенькі події, Христа засудили за що? А ні за що. Ви знаєте, що таке заздрість? Її ж не видно. От якщо людина вкрала річ якусь, то її ж її видно, да? Взяв, посунув, чи присунув, чи ще там що зробив. А скажіть, а як заздрість оприділити? Хто її може побачити? А знаєте, а проходить трошки часу, і ви самі видасте, що в вашому серці. Оця заздрість, вона сьогодні, ви подивилися, а й так захотілося би, так би воно б мені не помішало. А пам'ятаєте, одна з десяти заповідей, що говорить? Не пожадай. Це для віруючих всіх людей, браті і сестри. Навчимося радіти. Хтось щось придбав, порадіймо. Хтось втратив, поплачмо, поспівчуваємо. Но коли хтось щось отримав, заслужено він, незаслужено, можливо, якась спадщина. А знаєте, а в мене такого нема.
А як то така несправедливість йому є, а мені нема. Знаєте, як це називається? Це заздрість. І ця заздрість, браття і сестри, вона не дасть вам спокою. Бачите, що з Христом зробили? Хіба це там не спрацювала заздрість? Священники прийшли і кажуть, щось з тим чоловіком треба робити, бо ну, добром це все не закінчиться. І зробили. Треба було засудити, засудили. Заслужено, звичайно, що ні. Намісник прийшов і каже, люди, яке ви зло. Він, він ж не говорив просто так. Це там теж людину на допит брали, як, що другі говорили. Він не знайшов там нічого. Він каже до них, скажіть, що він зробив? Всі почали кричати, нема що говорити. Почали всі кричати, хай буде розп'ятий. Намісник взяв руки, помив, каже, я в його крові не... Да, я в його крові не причетний. Тоді почали кричати, кров його на нас і на наших дітях. Знаєте, досить страшні слова. Люди, які не роздумуючи, вони в своє життя, вірніше, навіть не в своє життя, а в життя свого роду, в життя своїх дітей притягнули прокляття. І воно надзвичайно велике, браті і сестри. Тому будьмо уважні до тих всіх обставин через те, що ми, живучи на землі, знаєте, в часи небезпечні. Пам'ятаєте, Слово Господнє говорить, проти кого ми маємо війну? Проти злих духів піднебесних. Це не проти брата, браті і сестри, який не сходиться з вами думками. Це не проти сестри, яка, можливо, вам якесь зауваження зробила. Це не проти цього, браті і сестри. Якби то тільки всього було, можна знайти миру. Розумієте? А люди, дивлячись, зробили вам зауваження, все, то мій ворог. Вас не підтримали, все, він не мій приятель. А може в нього все на всю думка не така, як в тебе. Може таке бути чи ні? Може. Але по дрібницях, знаєте, люди стають ворогами один одному. Тому майте, браті і сестри, мир в собі, пам'ятаючи, що Бог прийшов не судити, но оправдати. І Писання говорить, що є люди, які докладають гріх до гріха. Пам'ятаєте в Старому Заповіті? Ну хай Господь нам поможе, браті і сестри, щоб кров Христа, яку ми сьогодні будемо споживати, щоб вона нас омила і очистила, щоб ми звідси пішли новими людьми, щоб ми самі в собі почувствували, Господи, оправданий, омитий. Не кажу, що нічого не робив, да, був, були часи, коли там гріх якийсь був, думкою, словом. Я розумію, браття і сестри, віруючі люди сплановано не йдуть, крадуть, не йдуть, обманюють. Правда, це низько для них.
Ну, ненароком десь говорив, щось заговорився, забагато сказав. Де треба було, може, треба було промовчати, але от проблема в мені, да, от чуть та не стримався. Хай Господь простить. Хай Бог нам поможе, браті і сестри. Тільки кров Христа може нас довести до неба. Не думайте, що в мене достатньо сили, я сам туди пройду. Повірте, туди сам ніхто не пройшов і сам не пройде. Без Христа ми засуджені разом з світом, но з Христом ми оправдані. Тому нехай Боже благословіння буде на нас, браті і сестри. Роздумуймо. Хотів би, щоб ми піднялися зараз на ноги свої. Ми будемо мати молитву. Можливо, хтось хоче, щоб за нього помолилися. Можливо, хтось чує в собі, що треба мені покаяння. Браті і сестри, не встидайтесь. На суді Божому там покаяння не буде. Воно не низько покаятись, підняти руку, сказати, помоліться за мене, бо от відчуваю за собою. І знаєте, то, що ви самі молитесь, це дуже добре, але коли за вас помолиться сто чоловік, буде набагато краще. Не встидайтесь. Краще тут сказати, Господи, не такий, не така, як прийти перед престол Божий. Там же ви не будете мати що сказати. Слава Богу, будемо молитися, сестричка. Будемо молитися, будемо молитися. Будемо молитися, браті, сестри. Будемо молитися. Схиляємо свої голови, браті, сестри. Величний ти наш Бог. Величний ти наш Цар, ми перед Тобою, такі, як є, Господи, усвідомлюючи свою мізерність і нічтожність, Господи. Приходимо до Тебе, як всемогутнього Бога і Царя. Ми розуміємо, Господи, що в нас дуже багато недоліків, в нас дуже багато помилок. Но ми приходимо до Тебе як до великого нашого Бога, який має силу простити, умити, очистити всякий гріх і всяку провину, Господи. Ми не знаємо, Господи, цих провин, в кого, Господи, яка провина, вони нам і не потрібні, Господи. Но я знаю, що тільки Ти знаєш, Господи, цей гріх, перед яким, Господи, народ Твій згрішив, Господи. Я прошу Тебе, прости братів, сестер, які піднімали руки. Можливо, хтось, Господи, постіснявся. Я прошу, молю Тебе, також прости всякий гріх і очисти всяке серце, Господи Боже наш, бо ми хочемо приступати до престолу благодаті Твоєї з відвагою, відчуваючи, що ми прощені, відчуваючи, що ми, Господи, омиті і очищені кров'ю Твоєю святою. Господи, саме в такому стані ми хочемо перебувати не тільки тут, Господи, а кожен день нашого життя, Ісус. На милість Твою, Господи, покладаємося, розраховуємо, Господи, надалі на Твою велику любов, Господи. Умий, очисти і освяти народ Твій, щоб, Господи, кожен, хто буде виходити з цього дому, хай виходить радіючи, Господи, що отримав, Господи, це велике прощення, Господи. Тобі нехай буде за все слава і хвала, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.